Чи вплине суттєво на економічно-фінансову ситуацію в Україні перехід ен бе у до гнучкого курсу долара?
Ну, да, зміниться, буде хитатися гривна, буде паніка, буде маніпуляція людьми та їх свідомістю. Така досить агресивна маніпуляція, штучна маніпуляція, скажу я так. Це не фізичні процеси, тобто ці процеси, які будуть впливати саме на курс гривні, вони штучні, вони спрямовані на конкретну дію. Зараз я гляну про, саме про курс долара, тому що мені показують, що буде хитатися, от, от дійсно буде хитатися, буде якась, якийсь зліт буде такий дуже стрімкий, дуже мас, ну, такий масштабний зліт курсу, саме фінансового курсу. Але знову ж він штучний, він маніпулятивний, він спеціально так зроблено. А ну, це неправда, це неправильно. Тобто це якась буде маніпуляція. Буде велика амплітуда саме коливання курсу гривні. Ну і дійсно це вплине і на економіку. Але це не так вплине на економіку саме, як це вплине на емоційний стан людей країни. От розумієте, про що мова? Тобто я не бачу, що долар завтра стане вісімдесят і всі ми померли з голоду. Ні, цього не буде. Тому що буде якийсь зліт, великий зліт такий, дуже, ну, такий великий крок буде зльоту курсу. Потім різкий відкат. Але це схема, це якась необхідність, це якась маніпуляція. Тобто е, брати це за правило і спиратися на те, що тепер буде завжди так, не потрібно, тому що це буде дійсно якась така локальна ситуація. Е, курс долара, двадцять четвертий рік, стосовно сьогоднішнього е, дня, давайте так, чи він буде вищий, чи він буде нижчий. Сьогодні у нас якесь там жовтня вже. Ні, вище не буде, не буде. Його піднімуть, його піднімуть, але, о, все, я зрозуміла. Аби його підняти, його одразу е, дуже сильно приб'ють, а потім трошки піднімуть. От і в цьому і буде, е, так, в цьому буде маніпуляція. А коли це станеться, ну мені чомусь показуються, показують весну. Або е, кінець осені, зима. Но більше схоже на кінець зима-весна, буде дуже такий різкий, швидкий та амплітудний е, скачок курса гривні.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи вдасться налагодити ефективний пошук зниклих безвісті внаслідок війни в Україні?
Да. Да, ця тема дуже буде, в цій темі буде багато доопрацювань, буде дуже багато таких, знаєте, ентузіазму в цю тему буде вкладено. Але я питаю, чи принесе це результати, мені мені показують, що ні. Організація буде, активність буде, люди будуть долучені, люди будуть, ну, активно, стрімко бажати саме на ентузіазмі якомусь. Тобто це навіть не таким фінансовим чином буде цікаво, як саме, ну, але я не можу сказати, що це, що відбудеться. Тут просто, знаєте, показано, що тут е, ледь не спілки якісь будуть створюватися, це буде фінансуватися, про це будуть розмовляти, про це будуть ну, декламувати як про досягнення, але на, ну, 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 не вплине це ні на що, на жаль, звичайним людям, які від, залежать саме від е, цих процесів, які шукають своїх загиблих родичів. Ні холодно, ні жарко від цих процесів, які будуть відбуватися на екранах телевізору.
Чому Європа тримає санкційну паузу по відношенню до Р Ф та не вводить нові економічні обмеження?
Ну, тому що вони заробляють гроші, тому що вони... І знаєте, вони ніби очікують якісь гроші. Так. Тут ніби намагання не просто втримати гроші, а намагання, аби щось чи доїхало, чи приїхало, щось притримати якимось чином, аби не втратити. Тому що якщо вони зараз запускають оці руйнівні процеси в бік Росії, то чомусь Європа стає, ну, вона виходить в матеріальний, фінансовий якийсь мінус. І цей мінус, він дуже... Він дуже сильно вплине на владу країни, на те, як вона почувається, на те, як вона, ем, на яких рахунках вона взагалі знаходиться у населення. Тобто, давайте так, дуже сильно, дуже сильно округлю, це політичні ігри влади Євросоюзу. Все.
Чи справді у Росії виникли серйозні проблеми з постачанням деталей для виробництва ракет з інших країн?
Ні. В них проблеми з виготовленням ракет є, вони існують, але вони не пов'язані з іншими країнами, з тим, що деталі вони там не отримують. Вони пов'язані більше з великою витратою та великими втратами Росії фінансовими саме в цій війні. Але сказати, що вони залежать якимось чином від інших країн на сьогоднішній день, я не можу, тому що в них є, ну, в них є те, що їм пообіцяли, в них є те, що вони купили. Тобто все, що вони, все, за що вони заплатили, вони отримали. І те, що вони отримали на сьогоднішній день, дає їм такий стан, що, ну, впораємось, от якось впораємось. Зараз не до деталей, зараз процеси, процеси посерйозніші, тому що втрати фінансові набагато більші, ніж ті, які були б, аби нам не, до, не поставляли деталі. Ну, розумієте? Тобто це питання, воно їх не хвилює, вони за це не піклуються, вони піклуються за якісь більш великі втрати, за стосунки, за відношення фінансові з іншими країнами, а за це ні.
Чи справді Україні та Польщі вдалося уникнути дипломатичної кризи?
Ні, неправда. М-м. Ні. А, ні, ні, ні. Це домовленість, домовленість е, локальна, домовленість е, тимчасова. Це більше схоже на паузу, яку країни взяли, аби трошки зайнятися іншими питаннями, тому що тут ситуація, вона не вирішена між країнами. Так, крапка стоїть, так, ніби е, щось показали, ніби про щось домовились, ніби, ніби зрозуміло і одним, і іншим. Але ніфіга не зрозуміло, тому що ситуація висить, на поступки йти ніхто не хоче, на весь світ демонструємо стоп та паузу та, ну, таке ніби примирення, скажімо так. Але ситуація піде набирати обертів трошки згодом. Домовитися не вийде, на старих умовах працювати неможливо, нові умови не заходять обом. Ну, тобто неможливість домовитись не буде цього.
Не буде між нами війни, буде взаємодія, буде між нами якась, ну, саме політична взаємодія між нашими країнами на майбутнє. Але отакої дружби, на яку ми розраховували, її не буде. Стосунки будуть, ну так, як, знаєте, як холодний мир, от більше на це схоже. Тобто дружби немає, війни немає, але так, знаєте, просто здорове, вітаємось, коли бачимось, от, от більше на це схоже. І кожна, кожний тримає на серці неприємну таку, ну, неприємні відчуття. От кожна. І вони до нас, і ми до них. Тому немає тут домовленостей, немає тут дружби, і її не буде, на жаль.
Чи вдасться Росії дочекатися втоми світових партнерів від України?
Ні, не, не, не вдасться. Ну, відповідь ні, не вдасться. Чому? А, тому що це ілюзії, це намагання навіть не Росії, а це якісь дитячі сподівання, дитячі ілюзії. І е, тут взагалі в мене питання, чи існує цей наратив, ну, в дійсності, що вони чогось чекають.
Чи буде і надалі ефективно працювати українська армія дронів, що працює по об'єктах на території Ер Еф та Криму?
Да. Ой, да. Да. А, і дивіться, і е, вдень, і вночі це буде відбуватися, тому що тут є навіть якась така досить... Е, хоч, от хочеться постійно, коли я дивлюсь Україну, е, постійно є оця карта надії, е, карта такого, знаєте, виходу із обмежень. Е, і згадується ота зустріч, е, яка була, коли нам дали кермо в НАТО. І от воно зараз мені все складається, ті розклади, які я робила ще на початку війни. Тому що е, так буде, буде багато бавовни, буде багато яскравих е, подій, буде багато яскравих новин, е, що там з неба декуди прилетіло і декуди впало. Але знову ж таки мені показує, що дуже багато все ж таки провокації зі сторони. Тобто ми не просто їх вбивати летимо, а ми їх ще й дратувати встигаємо, ми ще й нерви їм, ну, розумієте, ми ще й теребонькаємо їхні нервові клітини. Тобто так буде, буде гучно, буде багато чого. Ми будемо спостерігати за тим, як тікають люди, і дуже скоро ми дізнаємося про отакі новини, що дуже багата, велика кількість людей Тікають, от тікають, змінюючи своє життя, змінюючи місце проживання, це буде якась, знаєте, чи то будуть масовані евакуації, тому що багато людей кудись тікають, тому що їм фігово. Отже, спостерігаємо за орками і за їх життям.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.